Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром. І з вами я, Марія. Я отримала посилку від пані Наталії і зараз буду робити розпаковку. Кому цікаво, залишайтеся зі мною, будемо дивитися посилочку разом. Зараз розкриємо посилочку. Так, зараз відкриємо. Є записочка у нас якась. Це я зараз прочитаю. Ну, то лист на камеру не буду читати, тому що це, це моє особисте. Так. Пані Наталя вислала. Зараз подивимося. Ой, дивіться. Боже, <laughs> пані Наталя, я вам щиро дякую. Які гарні прихватки. Гляньте, друзі, яка краса. Подивіться лишень. То просто навіть не прихватки, то таке як рукавичка, то можна і так брати. То, напевно, швидше, швидше за все, це як рукавичка користуватися. Яке класне. І ось такі, дивіться, друзі. Гляньте. Дівчатка, подивіться, яке класне. Ще й почепити можна на крючечок. Ось. Яке гарне, пані Наталочка, я вам дуже-дуже дякую. Ось гляньте, які прихваточки симпатичні. Друзі, дивіться. Ось, гляньте. А я не знаю, як оце, що, що це таке, як користуватися ним. Це щось... А, це, це швидше за все дві, отак якесь брати каструльку чи щось, напевно, отак. До каструлі, напевно, дві штучки таких. І ще щось гляньте. Рушничок який гарний. Гляньте, друзі, подивіться. Це все шите своїми руками. Це пані Наталя шиє. Гляньте, яка краса. З якою любов'ю зроблено, як оздоблено красиво. Гляньте, друзі. Дивіться, як гарно.
Це пані Наталя зробила мені такий новорічний подаруночок до свята. От. А оце котикам нашим, нашим хвостикам, оце ласощі отакі. Гляньте, оце Сірко з Рудиком будуть щасливі тепер. Ой! Корм для котиків, гляньте, скільки корму. Друзі, дивіться ще, скільки корму для котиків наших. Ось як багато. Зараз розкриємо, я коробочку заберу. Ось, дивіться. Отакий корм. Ось, гляньте. І ще такий. От. Гляньте, друзі, скільки різних, різних кормів для котиків. І отакі в консервах. Ось, подивіться. Друзі, гляньте, скільки подарунків для наших котиків. Котики щасливі, мають подаруночок на Новий рік. Пані Наталя, я вам дуже-дуже дякую. Ви потурбувалися навіть про наших котиків. Мені дуже приємно. Оце ласощі такі. М-м-м, котики будуть ласувати. Класно. І мені скільки прихваток, скільки кухонних. Гляньте, друзі. Як класно, скільки багато прихваток усяких. Пані Наталя, дуже-дуже вам дякую. Дякую вам, пані Наталя, що ви потратили свій час і пошили такі гарні прихватки, рушничок. Пані Наталя, я вам щиро дякую за посилку. Ви навіть потурбувалися про наших котиків, наших хвостиків. Сірко і Рудик будуть дуже щасливі, будуть ласувати. Я вам щиро дякую. Дай Бог вам міцного здоров'я, успіхів вам у всьому. Боже благословінь, нехай Бог береже вас та вашу родину. Оце, скажи, Новий рік, оце нам смакота. Їдять котики.
Хочу звернутися до моїх підписників. Мої дорогенькі, дякую, що ви в мене є. Дякую, що цей рік ви були разом з нами. Вітаю моїх підписників та гостей каналу з Новим роком. Бажаю вам міцного здоров'я, сімейного затишку та злагоди. Бажаю миру, спокою, радості та добра, достатку. Бажаю вам віри в щасливе майбутнє, надії на краще, любові і поваги від оточуючих вас людей. А найголовніше, дай Боже нам перемоги. Щоб усі люди, хто через війну залишив свої домівки, змогли щасливо повернутися додому, до своєї рідної домівки, щоб усі рідні зустрілися і разом святкували перемогу, щоб наші захисники всі повернулися додому живими і неушкодженими, щоб рідні всі зустрілися, об'єдналися сім'ї і щоб усі щасливо святкували перемогу. Здійснення мрій вам та бажань. Всього найкращого, дорогі мої глядачі. Щиро дякую за ваші теплі коментарі та побажання. Дякую вам за подобайки, особлива подяка за фінансову допомогу пані Олені. Пані Олено, я вам щиро дякую, міцного здоров'я вам, Божих благословінь та всього найкращого. Дякую всім за перегляд, дякую, що залишаєтеся з нами. Бережіть себе та один одного і до зустрічі на каналі «Країна за кадром».